Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо ось такий майонез. Майонезний соус з відварених яєць. А для приготування нам знадобиться три відварені курячі яєчка, п'ятдесят мілілітрів олії соняшникової, сто мілілітрів води, одна столова ложка оцту, сіль та спеції за смаком, ну і також часник. У мене два невеличкі зубчики. Яйця очистили і одразу поміщаємо їх у ємність. Я буду робити майонез сьогодні ось в такому стакані від самого блендера. Також сюди вливаємо п'ятдесят мілілітрів олії, у мене звичайна соняшникова, сто мілілітрів води, одну столову ложку оцту, солі я беру пів столової ложки. Ось так. Також додаю свої улюблені спеції. У мене це італійські трави. Ви можете додати будь-які, які ви любите. Ну і два зубчика чеснику. Далі беремо блендер і починаємо це все збивати. І ось такий чудовий майонез, соус у нас вийшов. Обов'язково його спробуйте приготувати і ви. Смачного! Дуже вам дякую за коментарі та лайки. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані.